Еси на небесех, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благословен еси, Господи, Боже Отец наших, и хвально, и прославлено имя Твое во веки.
Господа нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Ваше Високопреподобіє, дорогий отець Пахомій, настоятель цього святого храму, ваші високопреподобіє, дорогі отці, возлюблені у Господі брати і сестри. Всіх вас сердечно поздоровляю сьогоднішнім святковим недільним днем, коли Свята Христова Церква знову і знову звертає нашу увагу на ті незмінні євангельські істини, які повинні бути фундаментальними у нашому житті. Ми сьогодні чули слова Євангелія, які нам наголошують, щоб знали тебе єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. В цих словах вся суть Євангелія і зміст нашого християнського життя. Людина, яка прагне спасіння, яка намагається у своєму житті досягнути духовного вдосконалення, обов'язково повинна знати Бога, бо тільки через Бога їй відкривається вічне і незмінне життя. Сам Господь Спаситель, перебуваючи на цій землі, своїм найближчим учням і послідовникам одного разу сказав: «Я є шлях, істина і життя». Неможливо досягнути вічного і безкінечного життя, не знаючи Бога. Поза межами Бога немає незмінного і нескінченного, тому що тільки у Господі це повідомляється людині, якщо вона намагається жити Богом, з Богом і перебувати у ньому.
Сьогоднішній день також для нас є особливий і святковий, тому що ми зібралися тут для того, щоб прославити преподобного Пахомія Великого, який є небесним покровителем нашого дорогого отця-настоятеля архімандрита Пахомія. Сьогодні, отець Пахомій, ви сказали мені, що це 45-й день вашого небесного покровителя. І ми радіємо від того, що вже стільки багато часу цей великий угодник Божий є вашим небесним покровителем. Ви до нього підносите молитви. Він завжди перебуває з вами, бо відповідає обов'язково на прохання і у вашому житті є тим незмінним помічником, ходатаєм і орієнтиром, який вам вказує шлях земний, через який відкривається вічний і незмінний шлях у Небесному Царстві. Дорогий отець Пахомій, прийміть від усіх нас, хто сьогодні тут присутній за цим богослужінням, щирі слова привітання з вашим днем тезоіменитства, днем вашого небесного покровителя. Ви людина, яку знають не тільки у місті Хмельницькому, не тільки в межах Хмельницької єпархії, але й далеко за її межами, на території всієї Української православної церкви та ще далі, напевно. Тому що ви багато років служите Богові і своїм служінням даєте приклад і зразок, як потрібно покладати все своє життя на волю Божу, для того, щоб вона здійснювалася і звершувалася у нашому житті. Нехай Господь молитвами вашого небесного покровителя, преподобного Пахомія Великого, дасть вам ще багато років мирного і благословенного життя, що ви ще багато років були прикладом для багатьох священників, вірян нашої церкви у служінні, у перебуванні і стоянні у вірі, у набутті чеснот, які Господь дарує кожній людині. Бажаю вам міцного здоров'я, всякого благополуччя і многих і благих літ життя. І прийміть, дорогий отець Пахомій, перш за все, цю просфору, з якої сьогодні ми виймали частичку, за ваше здоров'я, як символ молитви сьогоднішньої і постійної за вас. Ну і хотів би також подарувати вам сьогоднішній день цю ікону Пресвятої Богородиці Почаївську, щоб вона завжди вас оберігала, покривала, Матінка Божа, у цьому святому храмі і далеко за його межами, де ви будете направляти свої стопи. Многі благі літа отцю архімандриту Пахомію.